Послання апостола Павла до Римлян. Розділ 9. Істину кажу в Христі, не обманюю, як свідчить мені моя совість у Дусі Святому. Я маю великий смуток і беззупинний біль у своєму серці, адже я бажав би сам бути відлучений від Христа задля моїх братів, моїх рідних за тілом, тобто ізраїльтян яким належить синівство, слава, завіти, законодавство, служіння й обітниці. Їхніми є батьки, від них же тілом і Христос, який є Бог над усіма, благословений навіки. Амінь. Не те, щоб Боже слово не збулося, та не всі, хто від Ізраїля є Ізраїлем, і не всі нащадки Авраама є його дітьми, але в Ісаакові буде названо тобі нащадка. Тобто не тілесні діти є Божими дітьми, а діти обітниці вважаються за потомство, бо ось якими були слова обітниці Цієї ж пори прийду, і в сари буде син. І не тільки це, а й Ревекка зачала в той самий час близнят від нашого батька Ісаака. Та ще до їхнього народження, коли нічого ні доброго, ні злого, вони ще не зробили, щоби постанова Божа виявилася у виборі не від учинків, але від того, хто кличе. Їй було сказано, що старший служитиме меншому. Згідно з написаним Якова я полюбив, а Ісава зненавидів. Що ж скажемо? Може в Бога несправедливість? Зовсім ні. Адже він сказав Мойсеєві. Помилую, кого хочу помилувати, і змилосерджуся, над ким хочу змилосердитися. Отже, це не залежить ні від того, хто бажає, ні від того, хто біжить, але від Бога, який милує. Бо Писання каже фараонові власне, на те я і поставив тебе, аби показати на тобі свою силу, щоби прославилося моє ім'я на всій землі. Отже, Кого хоче, він милує, а кого хоче, робить черствим. А ти скажеш мені, то ж чому він ще докоряє? Бо хто може протистояти Його волі? О людино, хто ти, що сперечаєшся з Богом? Чи скаже витвір тому, хто його створив, чому ти зробив мене саме таким? І хіба немає влади гончар над глиною, щоб з тієї самої глини зробити одну посудину на честь, а іншу на нечесть? Тож Бог, бажаючи показати гнів і виявити свою могутність, щадив з великим терпінням посудини гніву, які були готові для знищення, щоб показати багатство своєї слави на посудинах милості, які заздалегідь приготував для слави, нас, яких покликав не тільки з юдеїв, але і з язичників, як і в осії, каже: назву не мій народ моїм народом і нелюбиму улюбленою. І буде на місці, де сказано їм ви не мій народ, там їх назвуть синами живого Бога. Ісая виголошує про Ізраїль хоч буде кількість синів Ізраїля, як піску в морі, але спасеться остаток, адже Господь, завершуючи і остаточно вирішуючи, здійснить по справедливості справу на землі, бо справа вирішена остаточно, так як про це провіщав Ісая. Якщо би Господь Савоот не залишив нам потомства, ми стали б як Содом і оподібнилися би Гомори. Що ж скажемо? Язичники, які не шукали праведності, осягнули праведність, ту праведність, що звіри, а Ізраїль, який шукав закону праведності, не осягнув закону праведності. Чому? Тому що шукали не звіри, а зділ закону. Вони спіткнулися об камінь спотикання, як написано. Ось кладу на сьогодні камінь спотикання та скелю, спокуси, і хто вірить у нього, не буде засоромлений.